З появою другої половинки наше життя наповнюється яскравими фарбами. Одне з найперших, що починаються знайомства, це із обміну номерами телефонів. І кожен намагається підписати кохану людину найкрасивіше, а хтось кумедно. То чи це так? Заглянемо у гаджети жителів Могилева-Подільського.
Любимий.
Альонушка.
Кохана.
Просто смайликом.
А чому саме так?
Не знаю, якось так вийшло.
Мася. Коханий.
Катюша і сердечко. Кохана.
Радость моя. Також він для мене дорогий. Хоча на першому плані син, потім також чоловік. Це любимий, родной, який завжди буде поруч, підтримає. Ми з ним, слава Богу, прожили вже сімнадцять років.
Просто Людмила дружина.
Сонечко.
Буквою і сердечко. Як ім'я, це банально всіх, всіх так називають. А серце, тому що це моє кохання.
Для мене чоловік банально. Тому я підписала його батько, бо він батько мого сина.
Чесно сказати, у мене є два телефони.
Да.
На одному написано кохане, на, на другому папік.
А чому папік?
Не знаю. Тому що він хороший батько для моїх дітей.
Моєї другої половинки вже нема п'ятнадцять років, на жаль. І звали її Женя. Я так писав, Женя.
Коханий, тому що він для мене самий коханий, найдорожчий чоловік в цілому світі. В цьому році вже двадцять два роки, як ми жонаті.